Так. Дощик прийшов. О. Вітерець північний. Такий. Наче як сильнішенький. О, мале геть голубенятко. Так, це ось теж рябохвосте. Понамокали вони зранку відкриті. Зранку я дощу не було, пустив двоє десь, а потім вітер сильний. Коротше, десь двоє молодих червоних стягло так по ходу вітра. Ну вони ще малі для такої боротьби резвої. От. А ці, оце теж двоє молодих. Такі ще підпискують рябохвоста, все чорне. І це старше, це вже два там чи три пера підлиняні. О, стальненьке. А то верхом рябохвоста, наче голубка. Ржава і гречана. Гречана, да, і ржава. Ну, воно зложені вони гарно зложені. От. Вітер такий сильненький. От. А ці, це стальний рябохвостий самець. Та й теж зараз може піти літати. О. Таке. Гречаний голуб ось теж 2-2. Льотний всі. Остальні жрать ждуть. Ой. Такі собі літають ті двоєчка. Бризкає ще дощ. Бризкає, опять почав бризкати. На балконі. Все бризкає. Жовта. Це жовтий голуб. Жовтий одна з боку самець. Ось молоде, мабуть, буде теж голуб. Я думав, що самка, вона, мабуть, буде такий сивопузий. Хороший, такий мені нравиться. Це жовтенький одна з боку. Такий. Красних поки, ну вони намокли капець, мабуть, бо дощара смолив, я вам кажу, цілий день. О. Вони мокрі десь, поки може попросихають, якщо надумає. Останній почав десь трошки теж набирати метрів 30 висотою. Ті знизились двоє.
Підтяглися. Знизилися двоє цих. Дві самки. А ні, це кримачка, макова рябохвоста одна. А диви на цього. Так, а друга гречана. О. Короче, не рябохвоста ржава, а гречана. Сірий білохвостий. Зараз ми трошки ось картузом, блядь, налякаємо. Пш-пш-пш. Пш-пш-пш. Картуза бояться бісова кров. Так, і тут теж все. Все молоденьке, це молоденьке все. Жовте молоденьке, ржавеньке молоденьке. Так, там підхватилося. То прошлогодні всі голуби. Ось остальненьке, це геть мале в нього ще, ну, навіть коло рота не заросло, таке воно. Тільки перві, як то кажеться, підсмикування в польотах. Але береться, диви. Таке просте. Даже й геть просте, бо і просвіти воно є. Ну, побачимо. Хай літають. Там, ох ти божечки. В цього ж козла нема, мабуть, чи чотири пір'їни. Ну, вірніше, вони є, але ж там, блядь, одломане воно все. Та я вже його не виривав. Що вони ділять, блядь, ті гнізда, слухай. Вже, блядь, літо на дворі. Вони ділять. Що це пищить тут? А ну давайте. Пщ. Пщ. Пищать вони тут. Пщ. Так, це на збоку красненька ось. Така самочка теж непогана. Непогана. То ще що додавалося? А, кремак додався туди, рябохвостий. І стальненька. О, а що то таке, блядь? Десь здуло діда, блядь. Жовтого старого. Де, а то що там уже? А, то стальний їх туди добрався до верха. Кремак. Це є кіровоградський такий гречаний голуб. Красавчик. Красавчики. Так.
Вітерець. Дивіться, що робиться сьогоднішній день. Жалко дивитися на цей горіх біса. Геть. Не знаю, чи він. Ну там низом воно осталося трошки. <laughs> Там, де не зачепило. О, а то все молоденьке, теж кремачатка таке непогано, красиве. Ой. Диви, те стальне мале. З першого польоту і навчилося складатися. Геть скинуло ці. А ті опять наче знизились були, а це опять дивлюся. Опять де ж вони, зараз не можу під. Подожди. А, камера сюди. Не фокусується. Не фокусується. Так, що то у нас там сірий кримак. Вище. Вище все. Двоєчка. Тут десь зараз буде пробувати. Все, двоєчка. Не одне чи одне. Ага, ось вони всі троє тут. Двоє і один стальний. Це ті, що були. Так, це кремачка низом ось кремачка. Одна збоку гречаненька і стальна жовояса. Ті двоє теж чуть-чуть. Ті двоє чуть-чуть витяжки, ці троє ось якраз над хатою, де ж невдобно знімати. Зійшлись до кучки, ось вони тут. Ось. Починають розвертатися. То був північний вітер, тепер дивлюся трошки повертаються, напевно, північно-західний. Бо розвертаються верхом. А ці знизу стоять на ось оці над хатою на північ. А ті ж ось навіть нижчі, ці, що нижче стоять, теж вже на північний захід розвертається вітер. Розвертатися почав вітер. Та й таке. Так, все, ребята, бо сідає камера, підпікує. Та й хватить, короче.